Привіт, друзі! Третє відео по TestNG, і сьогодні будемо розбирати тему TestNG XML файл. Що це за файл? TestNG XML — це файл, який використовується для конфігурації і управління тестами. Це головний файл налаштувань, який дозволяє організувати, групувати і налаштовувати виконання тестів без необхідності змінювати код. Якщо я говорю тести, то це або unit-тести, або automation тести, різниці немає. Чому я вибрав цю тему для третього відео? Тому що я хочу йти по документації TestNG XML, яку ви зараз бачите, можете знайти її на сайті testng.org. Ось, вона доволі обширна. Дивіться, тут дуже багато усього є, і поступово ми будемо з усім цим знайомитися. Welcome session, тут нічого такого цікавого немає. Далі йде сесія, секція, точніше, номер 2, download, яку ми вже, в принципі, зробили на минулому занятті. Ми додали TestNG dependency в POM.XML, і тепер, в принципі, ми можемо використовувати цей фреймворк у себе на проєкті. Ось, а третя частина документації, вона йде з анотаціями. Анотація — це дуже крута і дуже важлива штука в TestNG, і ми будемо з ними обов'язково знайомитися, вже починаючи з наступного відео. Але щоб розказати мені про before suite анотацію, наприклад, after suite чи before test, after test, мені потрібен буде ссилатися на TestNG XML. Без того, щоб показати вам, що таке TestNG XML, це буде абстрактна якась штука, і я не зможу вам нормально пояснити. Тому пункт 3.3 в даній документації — це якраз TestNG XML, і зараз ми почнемо працювати з цим TestNG XML файлом. Даний файл, як я сказав, він потрібен саме для менеджменту тестів, але щоб менеджити тести, потрібно, в принципі, мати якісь тести. Так? Тому я повертаюся в IntelliJ IDEA, я видалив попередній код, який ми писали для юніт-тестів, він нам більше не потрібен, і ми зараз будемо зосереджуватися на таких абстрактних, скажімо, тестах, будемо вважати, що вони в нас є. Зараз це будуть чисто заглушки, тому що для, в принципі, ознайомлення з TestNG, я ще раз повторюся, нам не потрібно ні Selenium підключати, ні Selenide, ні запускати браузери і так далі. Це все не тема TestNG, нам потрібно навчитись працювати виключно з TestNG. Тому що я зробив? Дивіться, я в папочці Java створив пакет тест, і в пакетах тест я створив декілька ще пакетів: cart, dashboard, login і setting. Тобто це, по суті, будуть якісь класи, в яких будуть міститися наші тести. Можете вважати, що всередині будуть класи Selenium, наприклад. І в нас є декілька класів. Наприклад, давайте будемо починати з cart. Є add to cart test, cart summary test, remove from cart test, update cart test і так далі. Тобто тести, які відносяться до корзини, і вони є в пакеті якраз cart. Як будуть виглядати ці тести? Вони будуть виглядати дуже просто. Public void і якесь ім'я, наприклад, user can add item to cart.
І все. Всередині нічого більше не буде. Єдине, що потрібно зробити, це тест, ну, правильно, тому ми додаємо анотацію тест, і тепер ми можемо його запустити. Всередині нічого, в принципі, немає, тому він і проходить. Тобто ніякої помилки немає, тому він і проходить. Таким чином, я зараз не буду це показувати на відео, я зараз зупиню відео, я в кожному із цих відповідно класів постворюю по декілька тестів, ось таких заглушок, з якими ми будемо працювати. Це дуже важливо, тому що ми зараз будемо додавати ці тести в testng.xml, будемо їх запускати і дивитися, як вони запускаються. Тому нам потрібно от такі заглушки. Після того, як я це зроблю, я знову підключуся, покажу вам, що я зробив, і ви можете по моєму прикладі зробити те ж саме, або просто настворюйте будь-яких заглушок відповідно до класів, які ви створили. Коротенький overview того, що я зробив. В кожному із класів я пододавав такі заглушки для тестів. Тобто, наприклад, add to cart test. User can add item to cart, user can add several items to cart, user cannot add to cart, user cannot add to cart more than 10 items. І так, в принципі, для кожного із класів я старався давати зрозумілі імена, які відповідають саме тому класі, в якому, в принципі, наші тести знаходяться. І так для кожного. Тобто для дашборди navigation, notification, віджитів, логіну, account setting, language setting, privacy setting. Ось таким чином. Тобто тепер у нас є умовно тести, з якими ми можемо працювати і працювати саме з testng XML файлом. Переходимо безпосередньо до testng XML файлу. Як його додати в наш проект? Це треба зробити ручками. В нас є директорія тест. Можна тут всередині директорії создати ще одну директорію, і тут буде така випадашка Resources. Якщо ні, то просто назвіть її Resources. Ось, бачите, Resources є. І всередину, ну, це хорошим тоном вважається, якщо всередину ви саме положите файл, який буде називатися testng.xml. Цього файла, його десь можна знайти, скачати, ми ж його створимо ручками. New file testng.xml. Є. Ось так. Він зараз пустий. Він зараз пустий, потрібно його чимось наповнити. І я, як правило, коли створюю новий проект, наприклад, то я йду на документацію цього testng XML, ось розділ 3.3, і копіюю ось цю штуку собі. А далі просто будемо виправляти її. Ось, я скопіював, звичайно, воно там щось підсвічується червоним. Зараз будемо розбиратися, що це взагалі за файл, як з ним працювати, чому воно тут червоне і так далі. Поїхали. Основними елементами даного testng XML файл являються сьюти, тести, класи і методи. На найвищому рівні бачимо, по цій ієрархії є suite.
Suite або тестовий набір — це, по суті, контейнер, який об'єднує один або декілька тестів, які можуть бути запущені разом. Під тестами я не маю на увазі ось ці тести, які ми ось тут написали, одиничні тести. Ні, в них всього лиш анотація тест, але це являється для TestNG звичайним методом. Під тестами я маю на увазі наступний контейнер, який включається всередину suite а. Тобто, по суті, ось цей от тест, це контейнер, це якась підмножина тестів усередині suite, яка може містити в собі один або декілька тестових класів. В даному випадку ми бачимо, що у нас тут є один тестовий клас, а в даному тесті у нас є декілька тестових класів. Давайте ось цей я видалю, нам цей буде не потрібен, і зараз ми будемо створювати свій suite на основі відповідно цього. Я пропоную зробити це таким чином. Я хочу назвати перший suite Regression для того, щоб додати туди усі тести, які у нас є зараз, і запустити їх за допомогою TestNG XML. Тому для suite name вказуємо назву Regression. Ось так. Далі, для назви тестів, тобто suite ми назвали регресія, так? З точки зору там мануального, наприклад, тестування, чи, ну, чи з точки зору здорової логіки в регресію мають потрапити всі тести. Але якщо ми зараз їх почнемо закидувати отак незрозуміло на кучу всі разом, потім буде важко в цьому орієнтуватися. Тому всередині suite а створюється тег, який називається тест. Давайте я ще ці класи приберу. І які в нас є тести. Їх можна називати так же само, як ми називали пакети. Це, в принципі, нормально. Тобто, наприклад, cart tests. Так? Тобто, ось відкриваючий і закриваючий тег. Всередину, бачите, нам зараз TestNG підсвічує, що XML tag has empty body, тому що в цьому немає ніякого смислу, цей файл працювати не буде. Нам потрібно всередині ось цього тесту вказати класи, які будуть відноситись відповідно до даного тесту. Дивимося, всередині ось цього cart ми бачимо, у нас є декілька класів: 4: Add to cart test, cart summary і так далі. Тому ми тут відкриваємо тег і є відповідно в нас такий тег, як classes. Вибираємо classes, він відкрився, закрився. Провалюємося всередину цього classes і додаємо конкретні класи, які ми хочемо, щоб підпадали під оцей cart test. Для цього, бачите, тут нам IDE все підказує, TestNG нам все підказує клас, і нам потрібно задати name цього класу. Нам потрібно рухатися по пакетах. Тобто, дивіться, у нас де лежить ось цей конкретний клас, перший, який ми хочемо додати, він лежить в test, cart і add to cart test. Пробуємо тест, бачите, є підказка, ставлю крапочку. Далі в нас є всі ці пакети, які ми постворювали до цього: cart, dashboard, login і так далі. Я хочу вибрати cart, ставлю крапочку і add to cart test. Є, готово.
Чому TestNG ще підсвічує нам, ніби щось не так? Він каже, що пусте body всередині XML, тобто та ж сама, по суті, проблема, яку ми мали, але в даному випадку цей файл повністю робочий. TestNG каже, що ми всередині класів, знову ж таки, якщо ми хочемо конкретизувати, які саме методи ми будемо запускати, то тут є далі методи, і можемо конкретно вказати, які методи ми хочемо запускати. Я поки що це залишу. Я поки що це залишу на наступний раз. Ну, сьогодні, але трошки пізніше. Але давайте виправимо цю помилку, щоб нам зараз не підсвічувало. Насправді це не помилка, це warning. Можна зробити ось так. Можна клас, який відкривається, так, і ось тут же його закрити. Тобто в цьому самому тегі. Так ми кажемо, що ми не збираємося ніяке body для цього класу всередину вписувати. Ось таким чином. Тобто, дивіться, я додав один клас, далі робимо магію, копіюємо це ще три рази і додаємо інші. Cart summary test, remove cart from test і update. Update. Чудово. Дивіться, в нас є вже файл. У нас є вже цей файл, і він вже робочий. Якщо натиснути в IntelliJ IDEA правою кнопкою на ньому і натиснути Run, то ми запустимо всі ці тести, які є всередині. Давайте не так, давайте будемо правильно казати, всі ті методи, які є всередині ось цих от класів, які, відповідно, ми вказали тут. Тобто, давайте ще раз проговоримо. Ми створили suite, який називається Regression. Він ще не закінчений, тому що ми зараз лише тести для корзини сюди додали. Ми створили перший тест. Що таке тег-тест? Це, по суті, підмножина тестів, які відносяться до цього suite, а, до suite а регресії. Ось, і ми сказали, що до цього тесту, до тестів, які відносяться до корзини, відносяться ось ці класи. Якщо ми не вказали body, відповідно, не далі не почали провалюватися і не вказали, які саме конкретні методи відносяться сюди, то значить будуть всі методи запущені, які є всередині кожного із цих класів. Давайте спробуємо запустити. Давайте спробуємо запустити спочатку всі тести, які відносяться до карт. Як це зробити? Ми знаємо, що ми можемо перейти там в окремий клас, так, заранити ось ці тести всередині класу, але як запустити тести, які знаходяться взагалі всередині пакета? Це ж саме можна зробити і на пакеті. Дивіться, ми натискаємо правою кнопкою і ми запускаємо всі тести, які є в даному пакеті. І всі тести, які є в даному пакеті, вони запустилися, вони ось так згруповані відповідно по класах. Усе дуже круто, усе працює. Давайте подивимося, чи буде те ж саме, якщо ми зараз в TestNG XML запустимо. Тобто ми згрупували нашу регресію, так, і ми тепер ще не до кінця, вибачте, згрупували, тільки додали сюди тести для корзину. Натискаємо правою кнопкою, натискаємо заранити і бачимо те ж саме. Абсолютно те ж саме. Тобто всі тести, які ми сюди вказали, вони відносяться. Тепер дивіться, що я роблю.
Я забираю Update Cart Test. Я вважаю, що зараз для регресії вони не потрібні, тому що там, наприклад, не знаю, міняється функціонал і так далі. Я його просто закоментував, ми його зараз повернемо на місце, але Update Cart Test в мене тут були. Так? Тепер я знову запускаю правою кнопкою миші Run. І бачите, я зараз не запустив відповідно Update Cart Test. Це те, про що я казав на самому початку про TestNG, що він дозволяє керувати тестами, менеджити тести без необхідності змін в коді. Що мається на увазі змін в коді? Не потрібно лізти сюди, не потрібно виділяти оце все і коментувати для того, щоб ці тести не запустились. Ні, ми робимо менеджмент лише в цьому файлі, а код ми залишаємо, ми не чіпаємо код. Ось так. Повертаю update test. Давайте далі. В нас же ж регресія, правильно, ми тести для корзини додали, робимо те ж саме для дашборду. Всередині suite а ми створюємо ще один тест. Ми йдемо нижче, можна відступитись одну стрічку, і тут вибираємо знову таки тест. Вибираємо тест, даємо назву для цього теста. В нас dashboard test буде. Dashboard test. Є. Закриваємо тег, провалюємося всередину, відкриваємо classes. Провалюємося всередину, кажемо, які класи в нас будуть відповідно відноситися до тесту дашборди. Клас, name, у нас є тест, dashboard, dashboard navigation test. Є, робимо те ж саме, щоб у нас не було warning а. І так дублюємо два рази. Dashboard notification test і dashboard widget tests. Ось так. Я зараз ще додам логін. Ви, якщо повторюєте за мною, то додайте, будь ласка, самі сеттінги. Але це все дуже просто робиться. Ctrl-C, Ctrl-V можна робити. Так? Ми ось так зробимо. Login test. Далі ми йдемо в пакет логіна. Логіна. Бачите, зараз підсвічується червоним, тому що немає в пакеті логіна ось такого тесту, який називається Dashboard Navigation Test. Всередині пакету логіну є тест, який просто називається Login Test. Ось так. Один там всього клас. Є. І зупиніть відео і спробуйте самі додати тести, які відносяться до сетінгу. Я надіюся, що ви повторили за мною і у вас усе вийшло. Я також додав сеттінги в регресію, і тепер наша регресія повністю готова. Вона повністю готова, і тепер ми можемо запустити те ж саме, але вже з повною регресією. Запускаємо і бачимо, що у нас відповідно Запустилися всі тести, вони поділені ось тут зліва по назві тесту, тобто по тій назві, яку ми вказали: card test, dashboard test, login test, setting test. Більше того, тут можна зробити навіть переходи. Тобто, наприклад, двічі клікнувши на якийсь із тестів, я безпосередньо потраплю на тест в середині IntelliJ IDEA і можу там редагувати код і так далі. Добре, для того, щоб не розтягувати дане відео, я вам ще покажу, як зараз працювати з пакетами, тобто як ось цей, наприклад, TestNG XML, який ми тільки що зробили, зробити менш деталізованим, але так же саме робочим. І я покажу вам ще, як відповідно провалюватися всередину класу і додавати якісь методи або навпаки не включати якісь методи в ось цей запуск. Поїхали, почнемо з пакетів. Я продублюю ось цей файл, TestNG номер 2 буде у мене. Ось, і дивіться, що в нас є в даному файлі. Так, ми конкретно розписували тести, і ми розписували всередині тестів класи, які ми хочемо запускати. Як можна це зробити по-іншому? Дивіться, якщо я провалююся всередину тесту, ставлю ось цей відкриваючий тег, я бачу, що я можу тут написати packages, classes, groups, method selectors, параметри і так далі. Параметри, групи ми будемо розглядати трошки пізніше, а зараз давайте про пакети. Пакети — це, по суті, папки, в яких ви створювали дані класи. Тобто ми можемо сказати TestNG: включи мені в даний тест якісь пакети, замість того, щоб вказувати конкретні класи. І він включить всі ті класи, які є в даному пакеті. Давайте перевіримо, чи це буде працювати. Я кажу packages. Всередині packages я кажу конкретний пакет, тобто так само, як ми тільки що в класах робили, тільки вже з пакетами. <clears throat> Package, вказую name package. Який у нас name package? Тобто ось ця частинка, правильно? Test cards. Tests card. Є. І знову таки, якщо я провалюся всередину пакета, я можу вказати, які мені пакети включати в цей run, а які виключати з цього run у. Тобто це те ж саме, що ми зараз будемо розглядати з методами. Я не провалююся всередину пакету, я кажу ось такий закриваючий тег ставлю, і ось це я можу видалити. Ось це я можу видалити. І тепер дивіться, у мене, що я сказав для TestNG, запусти мені suite регресії, в ньому має бути тест, card test, і в ось цей от card test мають попасти усі класи з пакету test card, і далі усі, ось бачите, навіть якщо навести, він підсвічує, які класи включені в цей пакет. І відповідно всі ті тести, які є в даному пакеті, вони мають потрапити, методи, точніше, які є в даному пакеті, вони мають потрапити до нас в регресію. Те ж саме робимо для дашборда. Робимо package, packages, Один лишній. Ось так. Провалюємося далі в пакети. Name. У нас іде tests, dashboard. Чудово. Тег ось так закриємо. Зробимо те ж саме для логіну. Логін. І зробимо те ж саме для сеттінгів. Settings. Ось так. 27 стрічок коду у нас зараз тут вийшло. В попередньому файлі у нас було 34 стрічки. Тобто ми скоротили, але ми маємо зараз побачити все те ж саме. Давайте заранимо. Зверніть увагу, як зараз виглядають тести. Тобто regression, cart test, dashboard test і так далі. Запускаю вже другий файл. Запускаю другий файл, бачу все те ж саме. Бачите, нічого не помінялося. Ми конкретно запустили усі ті тести, які в нас були, <clears throat> але при цьому менш деталізовано вказали, що саме ми хочемо запустити. Це буває дуже зручно, коли у вас на проєкті дуже багато ось цих тестів, і цей тест класів, наприклад, і ось цей TestNG файл, він перетворюється в таку величезну простиню, там в 200-300 стрічок коду, це ще мало, повірте мені. І тоді дуже важко орієнтуватися з тим, як з тим працювати. Тому можна включати пакети, але в той же час у вас тут менше гнучкості в порівнянні з тим, як ми працювали з відповідно класами, тому що ми не можемо тут сказати exclude мені якийсь звідси клас. Ні, про exclude тут йде саме мова про пакети. Ось так. Це ми проговорили про пакети. Зараз покажу вам, як включати і виключати конкретні методи всередині класу. І так, повертаюся на перший файл, оригінальний наш файл testng.xml, і що я хочу вам показати. Дивіться, у мене є, наприклад, add to cart test, і, скажімо, є тест, який написаний в, скажімо, автотест, так, який перевіряє, що ми не можемо покласти більше 10 айтемів в корзину. Що відбувається? Міняється бізнес-логіка нашого аплікейшена, і тепер там бізнес-аналітики вирішили, а давайте-ка зробимо 15 айтемів, да, але поки це ще не реалізовано, ну точніше, давайте представимо ситуацію, що воно ніби реалізовано, але нам ось цей тест треба поправити. І це не просто там змінити 10 на 15, скажімо, там якась є логіка, і ми не готові даний тест поки включати в ось цю регресію. Я, забігаючи наперед, скажу, що тут спеціальні є теги, типу include, exclude, і його можна виключити тут тест. Але ж ми говоримо про те, що testng XML файл — це файл, який дозволяє менеджити тести без необхідності зміни коду. Так ми будемо лізти в код. Що я пропоную вам зробити зараз? Я хочу виключити з add to cart ось цей от конкретний тест.
Про 10 айтемів. Для цього я вже не можу, мені треба провалитися всередину класу, щоб почати працювати з методами. Тому я тут, відповідно, роблю ось так, так як було спочатку, провалююся всередину даного класу. І тут дивіться, є методи, є параметри. Параметри пізніше будемо розглядати. Ми зараз говоримо про методи. Знову таки провалюємося. І тут знову таки exclude, include параметр. Те ж саме, що ми бачили, в принципі, ось тут в пакетах. Якщо зараз я для пакета зроблю такий же самий тег, то ось тут також буде ось так. Include, exclude. Ось. Те ж саме у нас є для методів. Exclude — це ті, відповідно, методи, які ми хочемо виключити з даного suite а, тобто, щоб він їх не запустив. А include — це ті, які ми хочемо включити. Давайте ось так. Я зараз закоментую увесь цей код. Будемо дивитися, що відбувається при запуску взагалі. Давайте будемо дивитися, що відбувається при запуску Add to Cart. Я зараз ось це заберу і запускаю ще раз файл. Запускаю ще раз файл. Що в нас проранилося? 4 тести. Це всі тести, які є всередині Add to Cart. Ось вони всі є 4. Іду в цей файлик і кажу наступне, що всередині оцього класу я хочу відкрити тег методів і я хочу виключити конкретний метод. Для цього нам потрібно вказати назву цього методу. Дивіться, нам потрібно піти в Add to Cart test, скопіювати назву цього методу і перейти назад в testng.xml, ось сюди, і вказати назву цього методу. Всередині, якщо ми будемо провалюватися сюди, тут нічого цікавого немає. Тобто нам потрібно ось так зробити. Все. Тобто я сказав, для add to cart, я сказав наступне. В нас є suite regression, включи мені сюди тест cart test, включи мені в цей тест клас add to cart test, але виключи з нього ось цей от метод. Давайте перевіримо, чи це буде працювати. Запускаю. І що я бачу, вони не включені, він, точніше, не включений сюди. Цей метод, який я прописав, назву цього метода, він виключений звідси. І тепер можна повернути все те, що в нас було, розкоментувати. І так можна працювати з будь-яким тестом. То якщо ми знаємо, що якісь там тести не готові або щось типу такого, то ми можемо, звичайно, полізти в код, закоментувати його, видалити його, спеціальну анотацію в тест прокинути, параметр, точніше, в анотацію тест і виключити його. А можна це все робити на рівні XML, testng XML файлу і таким чином взагалі забути про те, що нам потрібно лізти в код.
Це все, друзі, що я хотів розказати про TestNG XML в цьому відео. Лише в цьому відео. Наголошую, що це далеко не весь функціонал, який тут є і з яким ми будемо працювати. Мені потрібно вам було показати, що таке TestNG XML, для того, щоб далі працювати з анотаціями. Далі працювати з анотаціями — це попередній розділ анотації, наприклад, before suite, after suite, before test, after test. Якби я вам не показав, що таке TestNG XML, ми би не мали розуміння, що таке suite и, що таке тести. І я думаю, уже з нас цих анотацій буде дуже зрозуміло, як саме вони працюють. Тому почуємося в наступному відео. До TestNG XML ми ще будемо повертатися неодноразово. Тут ще є групи, параметризовані тести і так далі. Тобто ми будемо з ним працювати по мірі того, як ми будемо проходити документацію по TestNG. Почуємося в наступному відео.